Доброго ранку, доброго дня, люба моя дітвора! Говорите ви, говорю і вам я. Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова. У вбранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться, чорні очі аж горять. Краще баби не чіпать. Дітки, ви прослухали вірш. А скажіть мені, яка пора року зображена у вірші? Правильно, зима пора року. А скажіть, що порошить? Так, порошить метелиця. Хто вийшов на подвір'я? Так, вийшла баба снігова. А у якому вбранні баба снігова? У вбранні зимовому, гарному, казковому. А де стоїть баба снігова? І що вона робить? Так, на сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. А що в неї є? У баби є палиця, вона нею свариться. А які в неї очі? У баби очі чорні. А чого ж не можна робити? Краще баби не чіпать. Молодці малята. Дітки, давайте разом розглянемо снігову бабу. Ось такого сніговичка зліпили діти. Дітки, я думаю, коли було багато снігу, ви теж любили ліпити сніговика. А з чого ви, діти, ліпили снігову бабу? А який був сніг? Що треба було скатати зі снігу? Скільки куль діти катають? Як поставили кулі для снігової баби? А що діти зробили з найменшої кулі? А із чого, діти, ви робите сніговій бабі ніс?
А з чорних камінців що можна зробити сніговій бабі? А що на голові у снігової баби? Дітки, а який настрій у вас, коли ви ліпите снігову бабу? Дякую, малята. А зараз, дітки, послухайте коротеньку розповідь про те, як діти ліпили снігову бабу. Прийшла зима. Випав білий пухнастий сніг. Малята вийшли на прогулянку і вирішили зліпити бабу снігову. Скатали три кулі – велику, меншу і найменшу. Поставили кулі одна на одну, а з найменшої зробили голову. Із морквинки зробили сніговій бабі ніс, а з маленьких камінчиків очі та рот. На голові у баби відро. Дуже весело було гратися малятам. Ось таку розповідь склала я про те, як діти ліпили снігову бабу. А як ви ліпите снігову бабу? Запишіть коротеньку розповідь і надішліть мені, буду чекати. А зараз до побачення. Я думаю, вам було цікаво.